Це вулиця Полтавська у Кропивницькому. Про фіксацію перевищення швидкості на цій ділянці дороги водіїв попереджає ось цей дорожній знак. Від сьогодні порушення правил дорожнього руху знімає ця камера.
До сьогоднішнього дня вони працювали в тестовому режимі, а сьогодні їх під'єднують до системи автоматичної обробки даних. І бачимо тут це місце, там, де знаходиться один з комплексів. Другий комплекс у нас знаходиться по вулиці Холодноярській, біля селища, повороту на селище Молодіжний. І ще один комплекс у нас знаходиться по вулиці Яновського, там між вулицею Садовою і Андріївською.
Вартість цього одного комплексу майже 900 тисяч гривень.
За рахунок місцевого бюджету було виділено біля 3 мільйонів гривень. І десь в 2 850, по-моєму, нам обійшлися ці 33 комплекси.
Дозволена швидкість у місті 50 км за годину, нагадує речник патрульної поліції області.
У разі перевищення встановлених обмежень швидкості руху понад 20 км на годину передбачено штраф у сумі 340 гривень. У разі ж перевищення встановлених обмежень швидкості руху понад 50 км на годину передбачено адміністративний штраф у сумі 1700 гривень. Зауважимо, що на території міста Кропивницького встановлено обмеження швидкості руху, максимально допустима швидкість руху – це 50 км на годину. У той же час у місцях, де працюють камери автофіксації на автодорозі М05, таке обмеження складає 110 км на годину.
Каже, камери автофіксації порушень встановили у місцях, де аварії стаються частіше.
Вони встановлені у місцях аварійно-небезпечних ділянках дороги, де найчастіше стаються дорожньо-транспортні пригоди саме через перевищення водіями встановлених обмежень швидкості дорожнього руху. Лише за 6 місяців цього року на дорогах Кіровоградської області зареєстровано 327 дорожньо-транспортних пригод, у яких загинуло 11 осіб, а 90 отримали травми. Для порівняння, за минулий період, за перше півріччя минулого року на дорогах сталося Кіровоградської області зареєстровано 310 дорожньо-транспортних пригод, у яких 8 осіб загинуло, а 122 отримали травми.
Водій Артем Воловик про те, що від сьогодні камери фіксують перевищення швидкості, не знав.
Маю зізнатися, що так, не горжусь, як говориться, але був затриманий або був зловлений працівниками поліції та заплатив штраф 425 гривень. Навіть психологічно, коли ти їдеш по вулиці і бачиш, що попереду тебе встановлена камера фіксації порушень дорожнього руху, то ти починаєш більш прискіпливо до себе ставитися. Ти перевіряєш пасок безпеки, ти перевіряєш там, яка в тебе швидкість.
Такий вигляд на екрані комп'ютера має відео з трьох камер автофіксації у Кропивницькому.
Ми можемо тільки спостерігати, як працює система автоматичної фіксації порушень правил дорожнього Руху, яка знаходиться у нас за адресою по вулиці Полтавській. Самі порушення фіксуються системою і направляються на автоматичну обробку даних, яка знаходиться в Міністерстві внутрішніх справ в Києві, от, система ця, і там уже виписуються повідомлення про порушення правил дорожнього руху, саме в частині порушення швидкості. Протягом однієї хвилини поліцейський, який обробляє цю інформацію, він перевіряє наявність всіх даних, які знаходяться, тобто це реєстраційний номер авто, його там власник цього авто або людина, яка зареєстрований, от, чи зафіксовано порушення швидкості правил дорожнього руху, і тоді протягом хвилини направляється на повідомлення автоматично на власника. У нас Укрпошта направляє ці повідомлення. Також є, зрозуміло, додатки, в яких можна знайти чи виписати штраф, але була розмова про те, що в цьому процесі взагалі приймає участь Укрпошта і надсилає на адресу туди, куди, ну, де зафіксована ця людина або юридична особа.
За словами Олександра Шишка, цьогоріч у Кропивницькому планують встановити ще два комплекси фіксації порушень правил дорожнього руху на вулиці Вокзальна. Влаштують їх за гроші з державного бюджету. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.